Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену легендарному українському спортсмену, важкоатлету, дворазовому олімпійському чемпіону з важкої атлетики в суперважкій ваговій категорії 1964-68 років, чотириразовому чемпіону світу 64, 65, 66, 68 рік і дворазовому чемпіону Європи 66, 68 роки, неодноразовому рекордсмену світу з 1963 по 74, який за спортивну кар'єру встановив 17 світових рекордів, Леоніду Івановичу Жаботинському. Монета <clears throat> номіналом 2 гривні була введена в обіг Національним банком України 23 січня 2018 року. Номінал 2 гривні, виготовлена з нейзильберу, маса 12,8 грами, діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч штук, гурт рифлений. Так, друзі, давайте розглянемо монетку без капсули. Так. Ось так воно гарно виглядає. Так. Зараз. Значить, на аверсі монети розміщено угорі на рельєфному тлі малий державний герб України, тризуб, під яким напис «Україна». Постать спортсмена з переможно піднятими руками біля штанги. Ліворуч від нього на дзеркальному тлі стилізоване спортивне табло, на якому відображено олімпійський та світові рекорди. Воно, бачено, написано 217,5 кг. А під ними цифри World Record. Світовий рекорд 215,5 кг. Попередній і олімпійський рекорд 202,5 кг. Так, праворуч рік карбування монети та номінал 2018 та 2 гривні. І під номіналом логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий Леонід Жаботинський, рекордсмен, важкоатлет. Так, перейдемо до реверсу монети.
Так, ось такий у нас реверс. Кремезний дядько такий тут. Так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Леоніда Жаботинського, ліворуч від якого на дзеркальному тлі постать спортсмена зі штангою, підкорення ваги з поштовху. Роки його життя 1938-2016 та напис півколом Леонід Жаботинський. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Нехай квітне український YouTube.